Цього концерту капсульчанки кожного року чекають із превеликим нетерпінням, адже знають, що отримують творчі вітання від найталановитіших співаків та танцюристів, які підготували для них насичену і цікаву програму. Побувала на святковому заході у будинку культури Шосткинського казенного заводу «Імпульс», присвяченого Міжнародному жіночому дню, і наша знімальна група.
Концерти, присвячені Міжнародному жіночому дню 8 березня, є традиційними на Капсулі і кожного року збирають повні аншлаги. Не став виключенням і 2019 рік. Втім, подарунки на прекрасну половину людства чекали не тільки на сцені, а й у вестибюлі будинку культури. Тут, у спеціально відведеній фотозоні, жінки та дівчата мали можливість сфотографуватися, а світлини потім отримати безкоштовно. Та найголовніше – це концерт, який підготували для них творчі колективи і солісти «Імпульсу».
Всегда в приподнятом настроении, всегда с хорошим настроением, потому что всегда ждем этот день. Хотя мы стараемся так себя чувствовать каждый день. И отношение к женщинам, по-моему, у нас не меняется. Ну, как-то немножко в этот день немножко лучше.
Перед день такого жіночого чарівного свята, як 8 березня, хочеться якось особливо ну, показати свій талант, щоб жінки це відчули. От не тільки те, що ми співаємо, що говоримо, а щоб відчули, наприклад, даже наші якісь почуття, от, в такому плані якось так. Тому весна і жінка, я завжди кажу, це якби тотожні поняття, тому що жінка – це весна, вона народжує дитину, дає життя, так і весна, пробуджується природа, таке інше. Тому сьогодні дуже такі піднесення відчувається.
Ну, чувства самые-самые теплые. Это женский праздник, да, это самое лучшее впечатление с детства, да, это бабушка, мама, это красивые, ухоженные, добрые, прекрасные женщины, да, которых поздравлять нужно, я считаю, не только в этот день, а каждый день.
Артисти, які з особливим хвилюванням цього дня виходили на сцену, не жалкували компліментів та слів побажань жіноцтву Шостки.
Щастя, здоров'я, кохання, щоб всі мрії здійснилися і щоб діти їх не нервували.
Бажаємо здоров'я їм, щастя, довголіття, ну і всяческих благ в жизни.
Хочу пожелать всем женщинам и всем участникам, и вообще всем-всем женщинам, девушкам весны в душе, счастья, здоровья, благополучия, чтобы их любили и они были любимы.
Самі ж винуватці свята зізнаються, що концерт на Капсулі, приурочений Міжнародному жіночому дню, став для них невід'ємною частиною життя, яка прикрашає буденність і надає наснаги на майбутні звершення, чи то в роботі, чи то у сім'ї.
С большим удовольствием, нам очень нравится, у меня дети танцуют, любуемся, наслаждаемся, все очень хорошо и замечательно.
Радости, веселья, удовлетворения. Спасибо огромное.
Администрации и всем.
Это большой подарок нам. Иногда пропустишь, прямо как больной.
Близько 1700 жінок на сьогоднішній день трудяться на Шосткинському казенному заводі «Імпульс». І, за словами директора оборонного підприємства Євгена Чернова, заслуговують з боку керівництва на особливу повагу та любов.
Весь позитив, который импульс имеет, и все развитие, это однозначно на плечах женщин. Потому что специфика работы никак не может обходиться без женского труда, с той ответственностью, которую женщины вкладывают, ту точность выполнения поставленных задач. Это очень серьезное значение женщина имеет для предприятия.
Ціле розмаїття композицій представили талановиті артисти «Капсуля» під час святкового концерту. Від ліричних до жартівливих і від класичних до сучасних. Порадували глядачів вони і декламуванням поезії, веселої та гостросоціальної.
Мать ждала вас в дождь и непогоду, в тяжести бессонницы ночей. Разве горе дожидаться надо, чтоб приехать к матери своей? Неужели только телеграммы привели вас к скорым поездам? Слушайте, пока у вас есть мамы, приезжайте к ним без телеграммы.
Зі сцени зізнався у коханні до жіночої половини колективу Шосткинського казенного заводу «Імпульс» очільник підприємства Євген Чернов. Він запевнив, що на «Капсулі» день 8 березня відзначали і будуть відзначати, адже це у першу чергу свято любові, жіночості, весни та краси.
Здоровья вашим близким, здоровья детям, здоровья вам на долгие-долгие года. Всех вас поздравляю, от чистого-чистого сердца, с большой радостью, с тем великим трудом, которым вы славитесь в нашем предприятии. Я поздравляю вас с вашим умением, выдержкой с вашей. Я поздравляю вас с тем достоинством, которое вы несете по этой серьезной и сложной жизни. Я могу сразу сказать, что никакого импульса и капсуля без женщин нет и не будет. И поэтому сейчас, в этот день и на будущее, слава вам, женщинам, наша любовь, наше обаяние и признание в любви.
Понад 2 годин капсульчанки мали змогу насолоджуватися вокальними та хореографічними привітаннями на свою адресу. Яскраві костюми, чудові голоси, дотепний гумор та запальні танці – все це створювало незабутню атмосферу свята, яка супроводжуватиме жінок «Імпульсу» ще довгий час.
А сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю.
Під завісу концерту чоловіки-артисти влаштували сюрприз своїм колегам-жінкам і прямо на сцені подарували їм квіти. На знак подяки за неймовірно красивий концерт зала аплодувала митцям стоячи.